Дивись, якщо так зараз просто проаналізувати е, ото передбачення перше, а тут є взагалі люди. Да? У нас є ось в ефірі чи ні, немає? Ні? ні, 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 це ми зараз в записі, ми з тобою не в прямому ефірі. в записі. А, я зрозуміла, окей. Е, дивись, коротше, якщо я правильно розумію, то тобто перший сон був про балістику по Києву, вона полетіла зразу. Ну там плюс-мінус скільки дві два тижні пройшло здається, 10 днів, да, і потім був сон зразу. Пам'ятаєш про шахеди. Він зразу так, був прям так. Зразу так, зразу. так, так. І я ось недавно думаю, так, стоп, коротше. Е, я на інтерв'ю казала про те, що е, давайте враховувати, скільки пройшло часу від сну. Давайте дамо два тижні. Я думаю, що по шахедах воно збудеться. Якраз сьогодні прилетіло, це березняки виявились коротше по цим шахедам. Ці дома будинки на ніжках Ми мені кидали фотки. Коротше, понятно, все. Ось і балістика ж сьогодні летіла. Але знову ж таки, я вчора, коли ефір давала, я казала, що як тільки зараз Москву обстрілювати будуть знову, ось прям. Бо вони обстрілювали два дні. її, Ну ми так, так о сьогодні обстріляють. Має бути обстріл того, що карти як показували, вони показували, що буде типу, обстріл день матері. День матері у нас 11 число, тому не забуваємо. Що, не забуваємо про це. Будь ласка, що 11-го може бути обстріл того, що да. і показувало, що що до обміну збулося в мене. Я казала, що буде до 9-го. якраз до 9-го відбулося, а потім другий обмін показало, що буде десь після обстрілу. До 15-го з 15-го числа десь там. Тобто, я так розумію, що обмін буде ще один з 15-го числа, але ще один обстріл має бути до 15-го. Тобто, те, що було, це не все ще. Але поки їм більше нічого не снилося. Тобто, цей сон, якраз про Шахеди, також він збувся, хоча не знаю, чого показувало До речі, мені показало вісні прям лівий берег. Бачиш, прям щось. А і ще й право ж обстріляли шахедами. Тобто, так, ну може, мені просто показали, що шахеди будуть, знаєш, ти типу, полетіти. Після балістики зразу балістика і шахеди. Ну Не знаю, коротше, збулося, я не знаю, що сказати. Я ненавиджу, коли я знаходжуся поза містом, коли відбувається обстріл. Мені краще знаходитися в місті. Тому тобто, що моя мене панічка починається зразу, я не можу. Краще, звісно, знаходитися в наших рідних містах і щоб цих обстрілів взагалі не було, але, на жаль, живемо в таких реаліях, коли не знаєш, не знаєш, коли їх чекати. Прозвичала також заява про те, що є ймовірність того, що Путін зараз обстрілює столицю, щоб незабаром завдати удар Арешникам саме по Києву. Чи відчуваєш? Дивись, оцей туспіковий, я просто ще, ще тобі скажу, ми в, в інтерв'ю прогнозі це не говорили. Цей туспіковий, я думаю, що він програвся. Шахеди такі летіли на Чорнобиль, да? але типу не вдарила. У мене якраз операція була на грубки, я поставила спеціально собі на гробки 27 числа. Ось, Я коротше, і сижу, я у Львові сиджу і бачу, що шахеди летять, думаю, Ну, сука, думаю, зараз, блін. І на Чорнобиль. Думаю, ну, ти, блін, паскуда. Вони прилетіли. Думаю, Боже, слава Богам, того, що якщо б я встала просто після операції. І в мене дитина в Києві, а там Чорнобиль це, і я не знаю, що робила. Бо я б, напевно, їхала зразу після наркозу. просто, ну, Це було нереально, до речі. Коротше, цей успіховий, Я думаю, що він програвся не, не про Чорнобиль, того, що Чорнобиль програвся зразу після сну, там зразу пам'ятаєш зразу, прям три так, так, дні. Так, так. Шло, Туспіковий це все ж таки був цей обстріл Києва наприкінці е апреля, то лоту це воно було того, що дуже злякалися всі, я особисто також до речі. Двері відкрилися просто. Я така, М -м -м, понятно Ось тому так сраб... було до цього. Це, це, Оцей оце, туспіковий. Зараз, коли я спитала про травень, кажу, а можна мені якось порівняння, як буде травень, квітень, порівняєте, десятка мечів все одно падає Ну, карт гральних типу не було і взяла таро. Десятка мечів це також те ж саме майже. ну тобто погано. Так, Активні обстріли будуть по всій Україні. Так. Ми вже бачимо ось тільки початок травня. Тобто, вже воно валить. Ну, все. Тому я не знаю, навіть що сказати тобі. Щодо Арішніка, я сьогодні бачила цю інфу. Я думаю, що Путін обстрілює Київ через те, що по Москві дали просто. Угу. 24 години ми похерачили по Москві. ну понятно а Путін справді хоче решника вдарити? По ну, Україні взагалі давай так спитаємо. Ні, девятка це залякування зразу. Не бачу дії, я залякування. Залякування, залякування. А зараз небезпеку по АЕС. Відчуваєш, є якісь в тебе такі неприємні відчуття, які були раніше? Так. Да. Там я вчора дивилася трішечки так. Е... По-перше, там якась фігня сьогодні таке не зрозуміла, що це. Там просто у нас був колись прогнози, я казала, що мені сниться Запоріжжя, пам'ятаєш з цим тітушками. І сьогодні там якісь зборища. Мені одні сказали, що там тітушки, інші мені сказали, що там якісь зборища, що там ділять. Але щось дуже схоже, прям не подобається мені цей мітинг, який там відбувається. Мені таке, знаєш, відчуття, що там щось продовжиться після цього мітингу. Тобто, щось буде прямо. Це ось, ось. існило, перестрілка, яка чи щось, як снилося тоді. З цим автобусом, пам'ятаєш, про це? По це так, оце, так, так. По... Коро щодо Запоріжжя, там чітко показало, що буде якась провокація зі станцією, все одно це буде травень. Тобто буде якась провокація зі станцією. Вони понять вони все одно. Я е, не знаю, подивимось, звісно, зараз. Десятка мочи. и семерка мочи. Что-то там уже плану? планируют. А ну откройте семерку мечей, что они планируют. Что-то будет. Чем это связано? С Чем это связано с безопасностью? Ну станции. Бакли падают. А, Где-то близко к дате дня матери все равно карта императрицы падает. Вот все равно, вот смотри, день матери мы запоминаем, да. И ты знаешь, что не люблю эти вот точные даты, но там можно отступать два дня плюс-минус, ну вот как мы делаем обычно. Uh -huh. uh -huh. Что-то будет с днем матери связано. Это первое. Второе, не забываем, что еще у нас есть день защиты детей в июне. Вот там что-то... там погана карта падала, что-то совсем прям по обстрелам. Прям, по-моему, Туспиковый снова падал. Что-то вот такое вот было. я в принципі, когда сейчас делаю на... Есть такой расклад, игральный, называется Новости в дом, Новости в дом. Это моя подруга научила. Женщина играє на игральных картах, начала учиться на игральных картах, так прям сейчас угу. все лучше, поняла, что было еще это. Я ж на торочек раньше гадала, а потом игральная вот увидела и как потихонечку-потихонечку бы, почала потихонечку информацию питать. Вот, я когда делаю расклад «Новости в дом, я понимаю, что новости в доме это не обязательно квартира, это может быть Киев. Да, вот Киев, вот, да, вот. Я понимаю, что новости в дом это именно с Киевом связано. Ну там на май такое все падает, там будут обстрелы. И не один обстрел Киева. Мне не нравится, не знаю. Я буду я в Киев приеду, я в Киеве лучше буду ощущать все. <связать> Я просто знаєш, поки просто я слежу на реабілітації. Мені как бы, про війну особо не показують сни, тому що мне просто отдохнуть. То Тобто я должна чуть -чуть, хотя трохи немножко, але ну, я не, не можу, я головою тронуся. Я Та тут так работала, сиділа, по суті, поэтому. Ну, тут же просто я я... Дякуємо тобі за це. Я, я не уявляю. Ти Це, це от примотана вся після наркозу і виходиш в ефір, дякую. А тут справа, не в ефірі, просто тут я ж кажу, багато пацієнтів не знають, мої підписники. Угу. Трішки мої підписниці і всі. І вони ж до мене заходять, я ж не можу відмовити. Знаєш? Я розігналася дуже сильно. сьогодні вже Трішки нафонила, Трішки нафонила того, що в мене такий стан зараз, знаєш, у мене такий ну, прям настрій поганий, по-перше, по-друге, Ну, прям, вибач, зайшла навіть без стуку, ну, це вже піздець, блядь, повний. Ну, це так. Я кажу, вона, вона заходить я от хочу там, тіпа, консультацію, я тіпа, говорю, у мене ще з ефіри. О, я домой заїжджаю, ну, я подожду два години, поки ви посижу. Я говорю, вас не случаю, що я в больничне коньки лежу, віддихаю взагалі, нормально. І що на мене, ти понял? ну то есть ну, это вообще. Ну, є насправді така людська риса, коли ти один раз щось безкорисно зробиш, то тобі на голову вилазять Час, і думаєш, що ти маєш. Чесно сказати тобі, чесно. мені так хуй на них, правда. Чесно. Я знаю, що мої люди, вони ну ті, які розуміють, що мені погано може бути, що вони завжди мене чекають, розумієш? А оце все це, це просто це не моє. Це падкидише, як я кажу. Це ті люди, просто які ну, які не мої. Це не моя аудиторія, це просто вкусне хто. Тому фільтр такий, знаєш, воно само відсікає. Це так. Нічого страшно? А прогнози, ну я просто я ж кажу, я вийшла два прогнози, дала, але я не хотіла багато, того, що ну це не прогнози було, це просто поговорити. Ну ні воно було. Ну, коли ти повернешся до Києва, ми будемо більш детальні робити прогнози. А зараз ще є декілька питань. Трамп зробив таку заяву нещодавно. Він процитую зараз: що якщо Путін не захоче укласти угоди, я дам Зеленському багато всього більше, ніж він мав будь-коли. По-перше, чи дійсно дасть, чи це просто порожні балачки, і чи те, що дасть, може бути достатньо для того, щоб завершити війну. Ну, дивись, я ключу таке, я все одно кажу про те, що Ну, ви ж кажу, знаєте мене, да, за три роки війни. Я думаю, що у мене достатньо передбачень збулось, збулось таких, яких просто неможливо пальцем методом типу, тику вгадати. Це правда. Е, тому сказати, що я лаханулася в плані того, коли дивилася Трампа, ну, я не можу цього сказати. Ну, це фігня питання, розумієш? Не про смерть, це просто ну як Трамп там до України, як воно буде. Я розумію, що як бачили вже, е, те, що він порівнянні з Байденом, все одно щось рухає кудись. Тобто, вже якісь там перемовини, там щось є, вже там, якісь там декілька днів щось тиша може бути. Вже Путін там щось говорить, що типу він щось на щось готовий. Все одно карти е, сприйня... сприймають те, що Трамп рух якийсь здає, розумієш? І мені здається, карти навіть оце, знає, цю фразу про... про паузу вони просто обловили, що тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою і вони почали показувати. Тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа, не дивлячись на нього, на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора так, знаєш, така сижу, мене там спитали в ефірі, каже, все ж таки, чи Крим? Чи Крим? Ну, чи є Крим? Mm -hmm. Я така, так, щас така херня випадет, як обычно, я ж кримчанка наполовину, як как бы, папа, у мене дед, там все. Я думаю, так, щас, якщо випаде десятка кубка, буде дуже приємно. Це ж карта сім'ї наш, типу, Достаю первая карту, десятка кубка, я такая прикинь прикиньте, показали. А там казабуло іменно, поняли? В ефірі такі дані. Ага. Я думаю, блин, ти карта вже не тасувала, нічого. Навіть. Я так от достала, блідела сама. Клас, приємно, звісно, було. Це така область фантастики, звісно, походу, але но... ну, так є. Довгострокова, але я думаю, що все ж реальність. Так і є. А, в нас зараз ще питання від глядачів. Я, я спитаю зараз. давай приб'ю, як не спитав да, давай про Трампа. Чи справді він може так. додати нам багато багато цього, якщо Путін не виконує це все, досить не обіцяв там короба. Я думаю, сьогодні по Києву це просто летіло за Москву. Чесно, мені каже, що так іменно так Сережно. або знаєш, от як перед затищем вони люблять перед і після. Як ти сказала, це якраз от сьогодні сьоме і одинадцятого, коли це затище закінчується? За Москви. Москва все ж. Це Москва. Да, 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 Там чітко падають Е, до речі, навіть бачиш, що я згадала, у мене в той, в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою, я поїхала, короче я, я, ну, до мене приїхав тіпа, мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і у мене просто, у мене падає, ну знаєш мій настрій, у мене такий, знаєш, бути, так. і у мене просто падає настрій, мені коротше, погано, мені болить голова, я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був ввечері ефір з Костельовим. Який це був ефір? Блін, просто як я крила. Я не Я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто, взагалі, в мене нафонила так на всіх. Думаю, що таке? У мене починається просто гікардія. Отака сижу. Кажу, коротше, мені погано все, ті, давай пока. Я виходжу, потім я ну вибачилась за ефір, і в і коротше, е, в цей день обстрілюють Москву вранці. Я сижу ввечері. Ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, коротше, комп'ютер, понял? Я розумію, від чого такий стан у мене був. Тобто я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто прямо оно ну, вза... до да, ужас був. І така панічка почалась, пульс просто поня. короче, я по тому сказала, будь ласта, ребята, вот ви, рюмнички у мене, от люди, ви самі прислухайтесь к своїм. Я вам не нужна. Ви должны прислушиваться к себе. Вот наша фізика, наше тіло, оно всегда показывает, оно реагирует. Мы настолько стали чувствительные к своей ми шушаємо все. То есть у мене стільки людей, уже екстрасенсів, знаєш, там типов в всі все, -все, -все чувствують. От реально угадують і, і попадають. Бліни такі талантливі, все, в общем, я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву. Я забула про угу. це. Якраз воно програлося, розумієш, то тобто то там взагалі і цей ту спіковий і оцем, це воно було. Так взагалі Трамп нам дасть, якщо він обіцяє зараз цього багато, всього, якщо Путін не втримає, не витримає. Не... Не Дима. дотримається обіцянки. Слово, да, зараз. Ну, правосуддя карта смерті падає. п'ятірка жезлів. По перше, у нього конфлікт загостриться з Путіним. Там п'ятірка жезлів паде, але ну, це не великий конфлікт, прям такий, щоб масштаб. Знаєш, зараз. Але загостриться все одно. Ну. ну, покажіть, будь ласка, нам. До речі, що я хочу сказати ще? Я вже казала про це вчора. Це перша така ну, новина. Яка пішла, я думаю, що влітку буде перший раз маякувати якась людина в Росії, імператор падає або це колишній якийсь мер, або він може бути мером зараз, десь да прям буде ось новина. Коротше, буде чоловік який чоловік, котрого будуть новенький, Которого будуть читати прямо на роль. на, на роль Путина, то есть вот на роль президента России после Путина. Какой-то новый, мы о нем узнаем именно летом. Прям какой-то настолько все будут верить, что именно он будет, я не знаю, кто это. ну столько просто раз вопросы это разглядывали, Патрушев, еще а там кто-то, какой-то новенький, но там император, я уже думала, может, какой-то мэр там, не знаю, может, вообще мэра Москвы поменяют, Собянина, да? А потом думаю, подожди, а как оно относится к вопросу про смену власти? Вот меня же интересует Путин, вот меня же интересует, потом думаю, так, какой-то появится, значит, кто-то какой-то при... приемник, mm -hmm. что-то вот такое будет. по крайней мере, какие-то новости просто выйдут, мы это узнаем, понял, летом. Я уже не, не привязываюсь никаким к месяцам, посмотрим, какой это будет месяц, но лето, четко лето, солнце падает, карта лето. Что-то будет, какие-то новости, там что-то озвереют в России все. Цикаво, цикаво. Прям... Император, смотри, император, у нас человек лет 40, то есть это не младше. Ну, давай там а 35, хорошо, давай так скажем. Да? 30... Зеленський теж імператор може падати. А 35 лет. То есть, ну, не малолет. Не 20, не... вот именно 35 плюс. От як це вот так. І це тебе є відчуття, що це позитивно для України ця кандидатура? О, давай посмотримо, не знаю. Подивимось, давай. Ну питали про зміни просто на Росії, там чітко так показало, прям. І там башня, прям хаотичні зміни, настільки прям розрушительне, ну з нами, так, подивимось. Дев'ятка кубків, двійка Пентаклів, Рицарь Кубків. Так, а ну чого дев'ятка мечів падає? Ну, то сонце десять кубків, то знаєш, ну, щось непогано падає. Добре, а добра, як ця людина взагалі, яка може з'явитися от влітку? Ну, не знаємо про кого ми говоримо зараз, так? Да? Але як вона можна, ну як вона до, до України відноситься вже зараз. вона ж є це людина точно. Як вона відноситься? може Там прям чітко показала, що якийсь то приємник, прям що там у них аж пена сорта, і какой якийсь там мужик з'явиться Что-то совсем какой-то. Тут спектакль падає. Імператриця. Паш Пентакли, ты знаешь, императрица Паш Пентакли, то есть Пентакли возможно, то, что он родом именно с Украины. То есть императрица Земля. Тож, во аж мурашки пошли. Не первый раз, вчера, когда про него говорила, мурашки шли. То есть 100% сбудется, посмотрите, предсказание. То есть, какой-то именно весомый, значит, потому что мурашки пошли. То есть, какой-то такой прям мужик-императрица, э, то есть, либо мама с Украины, либо вот, вот да, императрица мама карта мамы. Не знаю, кто это может быть, мы узнаем, но прям какой-то. Ну, тут пентакли. Типа, смотри, ту карта подарка. Как он к Украине относится, прям ну. Дуже цікаво. Я думаю, что ближе до лета это... буду это... обов'язково проглядать это питание. Возможно, Але... это прям какой-то нонсенс сейчас. Возможно, это какая-то, прям знаете, но это не верит. Я понимаю, что не верится, Но карты прям настаивают. Вчера настаивали тоже. Там, по-моему, сейчас тоже с Пентакли падал. Я не помню точно, что это такое было. Прям хорошо. Паш Пентакли и Императрица. Ну, я же говорю, как будто у него родословная какая-то с Украиной связана. Или вот, и пятерка кубков падает, типа как потеря... Пятерка кубков императрица или потеря мамы, или потеря Земли. Потому что императрица земля, может быть. Ну, не подкидывала карту дополнительно, то все, я не понимают, это человек, uh -huh. просто э, как землю показывает. Ну, типа Земля, ты знаешь? Важно. Хорошо, Посмотрим. Не знаю, дізнав тут. Так, будемо дивитися обов'язково. І тоді давайте завершуючи питання від нашої глядачки, яке стосується місто Богодухів, це Харківська область, чи не чекає окупація на місто? Ой, дорожче дивилася, вроде. не бачила зараз. Чтирка кубків, карта мага, Ітог? ну Поки не бачу. Ітог, дивись, десятка кубків, ти знаєш, десятка кубків карта сім'ї Україна. Ні, ні. Наші?